А що таке 8 марта?
Это день девушек.
Чому 8 березня називають Міжнародним жіночим днем?
Света.
Хто заснував 8 березня?
Саша.
Ребята, какие праздники вы знаете в марте?
Новый год. Тоже Новый год.
А що таке 8 березня?
8 березня – це число.
Які ви знаєте свята в березні?
Ну, Пасха.
А що потрібно говорити на 8 березня?
Добрі речі.
А кто придумал 8 марта?
Мальчики.
Что бы ты хотел пожелать на 8 марта?
Телефон старый.
Какие символы 8 марта вам известны?
Береза. Тоже береза.
А що не варто дарувати жінкам на 8 березня?
Игрушки.
Что ты подаришь своей крольчихе на 8 марта? А що не варто дарувати жінкам на 8 березня?
Штори.
А чому 8 березня називають Міжнародним жіночим днем?
То що там то що свято. Роблять подарунки. Мамі, папі.
Папі?
Да.
Мы можем любой праздник назвать Международным женским днем.
Да.
А як ти думаєш, хто заснував 8 березня?
Бі.
Які ви знаєте свята в березні?
Вівторок.
Хто заснував 8 березня?
Бог.
А что не нужно дарить женщине на 8 марта?
Грязную посуду.
Які ви знаєте свята в березні?
Люті.
Які символи 8 березня вам відомі?
Ну, що ніякі.
Чтобы она всегда была здоровой и счастливой.
На 8 березня, щоб в неї були тільки гарні почуття. Щоб вона була здоровою, красивою і щоб мене любила. Щастя!
Щоб вона завжди була така гарна, яка є зараз.
Була добра і гарна.
Радости в житті. Меньше работали ну, и чувствовали себя женственно.
Всього доброго.